Таких, як ти, що страждають від нежиті та гаймориту, дуже багато. Цинабсин відновлює носове дихання, знімає набряк слизової. Цинабсин. Дихай носом вільно.
Нова зброя для окупаційного війська. Ешелон з північнокорейськими САУ М дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять «Коксан» помітили минулого тижня. Ймовірно, у Красноярську.
сто сімдесят міліметр стріляють на відстань до сорока кілометрів. Якщо це реактивний снаряд, то там мова, згідно тактико-технічної характеристики, вже йде про шістдесят кілометрів.
Financial Times із посиланням нібито на дані української розвідки пише: Північна Корея відправила до Р Ф близько п'ятдесяти САУ «Коксан» та двадцять Ер Ес Зе Ве, і деякі з яких вже на Курщині.
Вони самостійно вирішити питання, так як їм хотілося б, на полі бою не здатні. В них від'ємний баланс по важкої техніки, їм не вистачає танків і броньованої техніки, бо вони виробляють менше, ніж ми нищимо.
Техніку Пхеньян надсилає десятками, солдатів – тисячами.
Піхота, піхота, ще раз піхота, це перш за все.
Щонайменше дванадцять тисяч військовослужбовців.
І відправлятимуть ще більше корейських армійців, пишуть іноземні ЗМІ, зокрема Bloomberg, посилаючись на джерела, близькі до російського Міноборони.
Обіцянки Кім Чен Ина і далі допомагати Російській Федерації зброєю і людьми. Вже була названа цифра до ста тисяч людей вони можуть поставити військовослужбовців.
Та підтверджень цьому поки немає. Але й виключати такий варіант через очевидний кадровий голод російських військ не варто, каже експерт.
Генералітет Російської Федерації звертався до Путіна, щоб оголосити хоча б часткову мобілізацію. Тому Путін прийняв політичне рішення не оголошувати <clears throat> навіть часткову мобілізацію, а компенсувати нестачу людей за рахунок північнокорейців.
Так у Кремлі компенсують і відсутність боєприпасів. Ті, до речі, теж їдуть із Пхеньяна.
Передавали артилерійські снаряди різних калібрів, яких у Північній Кореї вистачає ще з тих часів, коли їх підтримав Радянський Союз.
Від початку Великої війни боєприпасів передали мільйони, бо лише артснарядів сто п'ятдесят п'ятого калібру до Москви приїхало як мінімум три з половиною мільйони одиниць, заявляв Володимир Зеленський. Експерти зазначають, ледь не кожен другий снаряд, який зараз використовує Росія, родом із К Н Д Р.
Як мінімум, дані ще станом на літо нинішнього року, це три мільйони десь приблизно снарядів, які ворог використовував е, і використовує, це якраз північнокорейські снаряди.
А ще ракети К Н двадцять три та К Н двадцять чотири, які летять по мирних українських містах.
Ті ракети, які північнокорейці надавали росіянам, вони використовуються не так, можливо, В такій великій кількості, як того хотіли б росіяни, але тим не менше.
Перше їх використання Ес Бе У зафіксувала ще тридцятого грудня дві тисячі двадцять третього.
Мова йде про балістичні ракети типу «Хвасонг одинадцять», які виробляються на території ка ен де ер.
І допомагають Кремлю за цілком конкретні вигоди.
Перш за все, технології. Технології в оборонці, можливо, це і якась продовольча допомога, тому що з цим у північнокорейців завжди була проблема. Вони можуть від Росії вимагати максимально все, що вони забажають. Тому що сьогодні Росія знаходиться у ролі е, такого просящого.
Наприклад, ка ен де ер може отримати від Росії ту ж авіацію, яку режим Ким Чен Ина так і не зміг розбудувати. Йдеться і про інші технології, зокрема, запуску підводних ракет і ядерні. Про це, до слова, вже говорили в українській розвідці. Влад Величко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.